Продовжимо позитивні новини в місті Полтава. чотирнадцятого травня до Полтави з офіційним візитом прибула делегація антикорупційної ініціативи Європейського Союзу. І під час зустрічі пані виконуючий обов'язки міського голови підписала меморандум. Вже минув майже місяць, пані Катерина, надавайте доручення по традиції. Хотілося б дізнатися громаді та, мабуть, і депутатам, як відбувається після підписання меморандуму зрушення в цьому напрямку. Чи відбувся конкурс, чи дали вам речника, чи є в речника дійсне повноваження, щоб повпливати на це корупційне болото, яке відбувається в місті Полтава, чи це зроблено для галочки, бо, на жаль, всі українці знають, що підписання меморандуму може бути тільки на папері, а виконання, на жаль, ніколи не відбувається. Хотів би нагадати майбутньому вашому помічнику або вже діючному, бо не розуміло, чи його вже вам призначили, чи поки ще ні, що Полтава за вашої каденції і вашого керування прославилась на всю Україну з корумпованими закупівлями для військових, амуніцій, дронів і багато іншого. На десятки мільйонів гривень переплати. Продовжуються скандали з паперовими грошима на розробку та коригування, їх експертизу, проєктно-кошторисної документації, яка, можливо, ніколи не буде реалізована в нашому місті. Тепер про раціональне іспользування грошових коштів громади. В програмі житлово-комунального господарства чомусь заложені майже чотириста мільйонів на закупівлю техніки, знаючи, що підписаний закон про організацію комунальних підприємств в майбутньому. За відчуттям, що хтось собі готує цікавий стартап за кошт громади, і коли відбудеться реорганізація даних комунальних підприємств, хтось це все викупить за копійки і зробить собі непоганий бізнес за рахунок платників податків. Також хочу звернути увагу на дозовану допомогу нашим Збройним силам України. Наразі йде війна, ворог б'є по сусіднім містам і по нашому теж, а ми тільки дозовано реалізуємо всі їх заявки. Для прикладу, при всій повазі до ка пе те «Міськсвітло», яка єдина, мабуть, залучала грантові кошти, ми зараз на лампочки виділяємо майже двадцять мільйонів гривень. Ці кошти повинні були спрямовані на допомогу нашим Збройним силам України.